Всім, всім добрий день, Христос ся рождає, ще можна так казати. Повертаємося ми до вас з нашими новими свіжими лайвами в 2025 році. І от маємо це сьогодні трішки таке виняткове дійство, тому що до нас залунали, завітали, а ще й залунають вони, так, я недаром помилився, дуже такі непересічні музиканти. Якщо говорити про музикантів, то тут те слово дуже пасує, професійні теж дуже пасує. От буде в нас лунати сьогодні божественна скрипка, не менш божественне фортепіано, а все тому, що лунатиме сьогодні наживо Божик Дуо. Юлія, Олександре, вітаю вас у нас на лайві на FM Галичина.
Христос рождається!
Славімо його, слухайте, ми вже так трішки розговорилися, тобто я, але от десь перед самим лайвом зрадили ви мені, що маєте дуже насичений графік і мало спите, багато творите, багато музикуєте, а ще й разом це робите, так, в дуо, як чоловік і дружина.
Вітаємо.
То такий теж цікавий випадок, небагато таких колективів є. А як ви от співпрацюєте разом? Це вам допомагає? Чи інколи буває таке, що хтось каже, так, забудь, що ми з тобою пара, зараз ми як професійні музиканти?
Ну, звичайно, що те, що ми є пара, ми дуже підтримуємо один одного, ми багато музикуємо, це на радість нашим сусідам зверху і знизу, звичайно, що вони люблять, коли ми музикуємо, але це є величезна підтримка, і от Юлія для мене це, наприклад, це моя не тільки муза, але мій перший критик, тому що в мене є дуже завжди багато якихось божевільних ідей, вона половину з них їх відкидує, і те, що вона залишається, те ми вже разом і робимо. Я створюю музику, роблю аранжування, Юлія її виконує, тому це дуже хороша така, як на мене, співпраця.
Я лише нагадаю, що Олександр Божик, оцей голос, який ви зараз чуєте, а потім почуєте теж, як він на скрипці грає, то теж таке виняткове сьогодні у нас дійство. Вперше у нас не буде ніхто співати, не будуть використовувати вокал, але я впевнений, що ті інструменти, напевно, нас байдужими не залишать. Олександр Божик – то той знаменитий віртуоз-скрипаль, який брав участь в шоу «Україна має талант», грав там на трьох скрипках, потім на одній струні. І загалом у вас така біографія, пане Олександре, що ви хотіли бути, так як пишете, і футболістом, і діджеєм були, що ви тільки не робили, але завжди кажете, що це завдяки вашій дружині. А от тоді питання до Юлії. Юлі, а як вам вдається, власне, оці такі пориви творчі вашого чоловіка направляти в потрібне русло, щоб, зрештою, вони от були конструктивні і давали плоди?
Ну, напевно, дуже велика любов до своєї професії, до результату. Завжди хочеться, щоб вийшло якнайкраще. І, відповідно, з тої точки зору і відбувається відбір ідей і втілень.
Я нагадаю, що у нас в ефірі зараз Божик Дуо. Можете дивитися нашу програму live в Тіктоці, в Фейсбуці, Інстаграмі. Ми є всюди і теж пряму трансляцію на Ютубі. Підписуйтесь, коментуйте. Ну, але от кажуть розумні люди, що для танго потрібні двоє. А в нас сьогодні є так дуо. Я лише знаю, потім, може, теж поспілкуємося, що ви хочете, щоб то було тріо теж, Божик Тріо, але то вже пізніше.
Тут наступна композиція «Гуцулка Ксеня». От чому ви раптом вирішили саме з танго почати і саме цю мелодію знову якось так оновити?
Ми дуже любимо цю композицію, це такий український хіт, не знаю, мабуть, нікого не залишить байдужим.
Так, звичайно, що на концертах переважно і цю композицію співають, бо всі її знають. Ви сказали, що сьогодні буде перший ефір без вокалу. Я думав сьогодні заспівати, але раз ви так кажете, то я заграю
Я тільки за! То буде вперше в нас, принаймні, ви зазвичай граєте на скрипці, якщо нам заспіваєте, то буде ексклюзивний ексклюзив.
То зразу переключать вашу хвилю, тому краще не треба, краще заграємо на скрипочці і на фортепіано. Ми зробили таке авторське аранжування цієї знаменитої композиції «Гуцулка Ксеня».
Ну що ж, послухаємо зараз в прямому ефірі наживо у нас тут на FM Галичина «Божик Дуо».
І це Божик Дуо. Зараз ви чуєте наживо, як нас грають ці знамениті віртуозні музиканти. І, до речі, от, ну, це дуже така цікава штука. Я думаю, всі, хто почув, чоловік і дружина. Тобто, так, правильно сказав, все добре. От, а як ви, дорогі, знайшлися разом? Як то все відбулося, ця синергія, що зрештою це вилилося в Божик Дуо?
Ну, як і в більшості музикантів, ми познайомилися в консерваторії, коли разом навчалися. І так по житті йдемо. Пройшли багато, і «Україна має талант», і різні-різні проекти. І от зараз музикуємо разом.
На дискотеці познайомилися, якщо бути точно, але це була музична вечірка, організована нашою музичною академією. І я вже навчався, здається, на четвертому чи на п'ятому курсі, а Юля тільки прийшла в консерваторію, і вона була першокурсниця. Я, можливо, зразу закохався з першого погляду.
Ага, а дискотека, слухайте, яка там музика була? Бо ви ж такі переважно ж класична, консерваторія і так далі.
Там Мендельсон, Бах, Вівальді.
Але була якась популярна, я думаю, музика, так?
Та звичайно, звичайно.
Та, звичайно, я жартую, це була сучасна музика, на той час сучасна.
Так.
І я до того, що ви так в своїй творчості поєднуєте і класику, і такі сучасні пісні. Я от з цікавості так послухав ваш кавер на «Без обмежень. Зорі запалають». І от та композиція для мене відкрилася якось по-новому. Там вона якось стала більш благородна, така шляхетна. Це якась магія Божик Дуо, чи це теж магія інструменту і вашої школи такої класичної?
Я тільки скажу, доповню на рахунок цього каверу, дуже цікава була така історія. Ми зробили кавер на «Без обмежень», «Зорі запалали», здається, і виклали в Ютуб, і на наступний ранок нам подзвонив Сергій Танчинець і сказав: ну, я бачив, я бачив. Ну, і, а яке ви мали авторське право, ну, от, виконувати кавер на мою композицію? У мене зразу я ж так похолов, я не знаю, ну, серце в п'ятки, думаю, ну все, зараз будуть якісь проблеми. Але він каже, та ладно, розслабтеся, я жартую. Мені насправді дуже сподобалося. І він сказав, що він ще хоче почути свої пісні в нашому аранжуванні. І 4 кавера він сказав, що він ще хоче від нас почути, і ми зробили ці 4 композиції, і йому сподобалося. Це так, просто доповнення.
Ні, то дуже добре. А от, власне, як ви до тої популярної музики ставитеся? Бо дуже часто, знаєте, кажуть, о, з консерваторії люди, вони там не поважають поп-музику, це щось таке другосортне. А ви граєте і таку серйозну, поважну музику, і таку популярну, і воно у вас так гармонійно звучить. От як вам це вдалося?
Ми так завжди на межі якось ідемо <laughs> творчих стилів, класична і сучасна музика. Намагаємося це подати в своєму такому, стараємося вишуканому звучанні сучасні твори показати. І показати, що класичний інструмент, скрипка, може бути так само і інакший, не тільки в залах філармонії, але і ближче десь біля кожного серденька.
Це така лагідна скрипалізація, та, суспільства.
Так.
Бо теж знаю, що ви, пане Олександре, казали, що хочу показати, що скрипка – це не нудно. Я просто теж ходив на скрипку колись, але мене все-таки переміг футбол. <laughs> Але в вашій біографії бачу, що, мабуть, мали ви більше розуму чи чуйки, і скрипка взяла гору.
Ну, абсолютно не нудно, не нудно. І деколи, коли люди перший раз на наші концерти приходять, вони думають: о боже мій. Наприклад, ну, дружина запросить свого чоловіка на концерт, він так не хоче йти, бо думає, що це зараз дійсно будемо якісь зараз такі якісь звуки неприємні грати, знаєте. І він буде спокійно 2 години буде спати. Але коли він бачить, що ми граємо з рок-гуртом музику Майкла Джексона, Нірвани, Квін, робимо кавери, це називається, до речі, музичний кросовер. Коли сучасну музику перекладають на такий більш класичний лад. То, звичайно, що людям дуже подобається. І навіть коли були такі випадки, коли ми робили двійники, два концерти в один день, то люди з першого концерту залишалися на другий, щоб ще раз послухати те, що ми робимо на сцені.
Так, їм зайшло. Слухайте, ну давайте вже тоді теж послухаємо, бо от наступна композиція, це, власне, буде з такої популярної музики. От розкажіть, чому ви саме її обрали? Це композиція з гурту «Еней». До речі, в нього теж цікава біографія, бо вони взагалі-то українського походження, живуть в Польщі і написали композицію, яка дуже близька українцям. Я про «Біля тополі».
Так, це дуже близька композиція, нам дуже вона відкликалася, завжди зворушує серця, направду. І коли ми відчуваємо, що нам воно відкликається, ми хочемо це передати нашим слухачам. І, відповідно, ми дуже любимо цю композицію. Вона дуже глибока, сильна і зараз дуже на часі.
Ну що ж, давайте тоді послухаємо «Божик Дуо» з композицією «Біля тополі».
І це Божик Дуо в лайві на FM Галичина, неймовірна космічна скрипка і фортепіано. Послухали ми композицію «Біля тополі». Дорогі радіослухачі, я лише нагадаю, що можете дивитися зараз пряму трансляцію на Ютубі. Ми наживо граємо тут, от з радіо, просто живі музиканти, все граються, все неповторно. Більше ви це ніколи не почуєте, хіба побачите на нашому Ютуб-каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити. А також в Тіктоці, в Інстаграмі та на Фейсбуці. Дорогі музиканти, от ви зачепили таку тему, так, ми слухали композицію «Біля тополі». Її дуже часто якось так використовують українські військові, ну загалом вона має таке наповнення. А от ви як ставитесь до того? Тому що я знаю, от, наприклад, Олександр, якщо не помиляюсь, в один момент якось зупинив свою діяльність в соцмережах, а потім повернувся, бо зрозумів, що музика під час війни, вона лікує, якщо я не помиляюсь, так?
Ну, можливо, таке було, дійсно. Просто коли почалося повномасштабне вторгнення, я фізично, психологічно я не міг грати на скрипці, тому що руки не піднімалися, я займався зовсім інакшими справами, більше волонтерством. І 2 місяці мінімум я взагалі вперше в житті, напевно, в дорослому житті не брав скрипку до рук. І дуже важко було себе настроїти. Я, чесно кажучи, я зараз не можу себе в повній мірі повернути до соцмереж, бо багато чого в житті відбувається, є концерти, звичайно, що є якісь події, але тільки щось захочеться, ну, запостити, щось там зі своїми там друзями поділитися, зразу щось стається в нашій країні, чи якийсь прильот, чи що, і ти розумієш, що зараз не до того, що зараз це не на часі. Тому важко повернутися, але музика, дійсно, музика лікує. І мені про це пишуть люди, мені про це говорять, і тому Переборюю себе, але деколи все-таки виходжу з прямими ефірами і щось пишу в соцмережах.
Ну, але я знаю також, що ви і таку волонтерську діяльність ведете, так? Це не тільки якісь такі от концерти, які допомагають людям на хвильку забутися, і це, до речі, стає таким добрим мотиватором для них робити щось далі.
Звичайно, що в нас багато є і благодійних концертів. Ми навіть дуже багато є, ну, якби, пропозицій благодійних концертів. Ми всюди, на жаль, не встигаємо, тому що це би було б кожен день десь концерти, але ми вже обираємо якісь такі великі, потужні, які збирають великі кошти на наше військо, на реабілітацію. Дуже часто виїжджаю, маю такі концерти з фондом Revival Soldiers Ukraine в Америці. Два рази на рік ми там робимо потужні тури, де збираємо кошти на реабілітацію наших військових. Тобто не стоїмо осторонь, а намагаємося своєю грою, своїм фортепіано, скрипкою якось допомогти нашим військовим.
Ну, я теж знаю, що ви їздите дуже багато по світах, і от чи були у вас, може, якісь такі цікаві випадки, який концерт за кордоном запам'ятався найбільше, і, можливо, щось було таке смішне, що от хочеться розповісти друзям, аби поділитися тим сміхом.
Тому я таке найбільш неулюблене запитання, бо то треба щось згадувати, але насправді смішне.
Ой-ой. Ну, може, тоді гуцулку Ксенію проспіваєте вже, якщо не хочете.
<clears throat> Ні. Це буде перший випадок.
<laughs>
Ні, насправді, дійсно, на концертах щось відбувається. Я обожнюю, коли на концертах щось йде не по плану. Коли хтось забуде вийти на сцену, в когось впаде пульт, або порветься струна, або хтось вискочить на сцену, і треба якось з цієї ситуації викручуватися. Це я обожнюю, я люблю викручуватися з різних ситуацій. Зараз не знаю, чи я можу щось згадати. Юля?
Ну, струни рвуться у вас часто, у вас навіть був такий номер з тими струнами. Я просто хочу запитати, мені цікаво, бо в мене дідо був скрипаль, він скрипку любив неймовірно, у нас ходили всі, мама, сестра і я. Ну, тільки я, мабуть, ще тепер граю на гітарі, якось з музикою продовжую свої стосунки. Але от він часто мені розказував таку історію, що Паганіні так грав, йому взяли спеціально злі люди, пообтинали всі струни, він вийшов з однією, але так заграв, що всі були в шоці. Оця ідея у вас появилася часом не з цієї такої історії, чи це ви придумали?
З цієї, звичайно, що з цієї історії, але я сам обтинаю струни на скрипці.
Так?
Я їх купую дуже багато. Я, навіть в магазині мене вже добре знають, я кажу, приходжу і кажу, дайте мені такий блок, 50 блоків я беру.
Блок.
Я беру 50 блоків, вони дивуються, тому що скрипаль, в принципі, бере, ну, одну пачку струн на рік, а тут зразу 50 бере і тут так постійно, там, раз на півроку, питається, ви що, їх ріжете чи що? Я кажу, ріжу. <laughs> Я їх дійсно ріжу. А це насправді шоу, один з шоу-елементів моїх, бо на своїх концертах я і струни ріжу, я граю на трьох-чотирьох скрипках одночасно, в різних положеннях, тому що це все пішло з шоу, в яких я виступав, де мало просто грати на скрипці, треба було щось придумувати, щось цікаве, оригінальне, і от ця книжка Нікола Паганіні мене надихнула на якісь такі божевільні ідеї.
Юлія, ну а у вас було таке в ваших цій такій творчій співпраці, що ви казали: Сашко, Олександре, слухай, ну то вже задуже, дай си трохи спокій, дай си на стримання.
Май Бога в серці.
<laughs>
Насправді, перевершити те, що він придумав на талант-шоу, мабуть, важко щось перевершити насправді, тому що і оце обрізання струни, гра на кількох скрипках, гра в різних положеннях, ну, це в звичайному житті ти ніколи не будеш перед собою ставити якісь такі цілі, що треба щось придумати. А от коли є запит, <laughs> і це те, що Олександр дійшов фактично, ну, він став срібним фіналістом цього шоу в свій час, і це якраз і показує те, що треба виходити за межі і треба пробувати, не боятися пробувати щось робити нестандартне. Ну, в нього це виходить блискавично.
Дуже добре, та, то такий, певно, перший український шоумен-скрипаль, якщо я не помиляюся, але так можна сказати. Вас ще часто називають Джиммі Хендріксом, але на скрипці і так далі. Знаю також, що ви, крім того, що переграєте мелодії різні на такий інший якийсь спосіб, теж створюєте свої мелодії. От наступна мелодія то буде вашого авторства, правильно, не помиляюсь?
Так, у нас є дуже багато мелодій і авторських так само. Кажи.
Ця композиція називається «Різдво разом», або «Різдво разом». І вона була написана ще до війни, але вона зараз дуже, дуже актуальна назва. Хочеться, щоб на Різдво всі були поряд, всі найближчі були разом. І, власне, вона така мрійлива, натхненна, дає надію. А надія дуже важлива в наш час.
Ну що ж, та, то правда, без надії таки сподіваюсь. Контра спем сперо, а ми із надією сподіваємось, і зараз ще більше тієї надії подарує нам Божик Дуо наживо на FM Галичина.
І це Божик Дуо на FM Галичина, неймовірна музика. Справді, називається ця композиція «Різдво разом». Це авторська композиція і Юлії, і Олександра. Може, то навіть така маленька прем'єра, так, якщо не помиляюсь?
Наживо, мабуть, так, одна з прем'єр. Так, і зовсім скоро ми плануємо її заграти наживо для великої кількості людей у залі.
А я от ще, поки ми зробимо той коротенький такий, та що коротенький, важливий анонс. Я знаю, що у вас є донечка Вікторія, і ви дуже хочете, щоб то було Божик Тріо. І скільки ще часу чекати до Божик Тріо?
Не знаю, ми ще її так не торопимо, насправді не спішимо, тому що вона розвивається в своєму темпі, робить те, що їй подобається, їй подобається танцювати, співати. Піде в музичну школу, а далі вже подивимося, що їй приглянеться. Насправді їй подобаються барабани. <laughs>
Ну, їй не тільки барабани подобаються, їй 6 років, і вона мені деколи говорить: тато, я хочу грати на скрипці, як ти. Типу там в різних положеннях. Я кажу: Вікуся, це насправді дуже складно, і я її відмовляю від цього. Мені дуже хотілося, щоб вона співала. І тоді це буде таке повноцінне тріо, фортепіано, скрипка і вокал. І мені це більше подобається, ніж донечка буде, як тато, грати на скрипці. Хоча, подивимося, це буде її вибір.
Так, я, до речі, згадав свою історію. Я теж хотів грати на барабанах, але дідусь сказав, ні, будеш грати на скрипці, бо скрипка – то королева музичних інструментів. <laughs> Так він мене переконував. Ну що ж, але я от знаю, що 12 січня у вас буде концерт, і то теж такий, певно, буде перший великий сольний концерт вас як Божик Дуо. І називається дуже отак цікаво. Олександр та Юлія Божик запрошують на теплий акустичний вечір у Львові при світлі тисячі свічок. От 1000 свічок мене дуже зацікавило. Там справді буде 1000 свічок, розкажіть детальніше.
Ну, детальніше ви можете прийти перед концертом заздалегідь, і ми разом порахуємо, але якщо серйозно, будемо запалювати, ви нам допоможете всі запалити свічки.
Позапалюємо.
Але насправді це такий традиційний щорічний наш концерт, але цього разу у новому форматі. Бо ми завжди виступаємо з нашим рок-бендом, з оркестром, симфонічним, камерним. Це така потужна, драйвова рок-музика, але трішки от для мене особисто зараз не на часі така от весела музика. Не можу себе на неї настроїти, і мені захотілося повернутися до проєкту, про який ми з дружиною давно мріяли. Це такий більш ліричний проєкт, більш спокійна музика. І ми вибрали дуже багато цікавої музики. Ми спочатку, як побачили цей список, там було близько 50 каверів. Ми зрозуміли, що це 4-годинний концерт. І 5-годинний, так.
Ви зробили 5-годинний.
І ми трішки зараз, ми ще навіть до кінця з матеріалом не визначилися, але, думаю, ще в нас є 9 днів чи скільки до концерту. І це вперше буде наш такий великий концерт як дуету інструментального, а також з нами буде на сцені струнний квартет. Дуже гарне звучання скрипки, фортепіано і струнного квартету. Тому Львівська філармонія
12 січня, 19 година.
12 січня. Так, я всім дуже раджу, і якщо я не помиляюсь, будуть і кавери, буде і більш класична музика, і буде теж навіть Ханс Ціммер, це такий композитор фільмовий.
<laughs> Всього буде дуже багато, всього різного. Насправді буде як і лірика, як і наші авторські твори, як і Різдво разом. Також будуть українські композиції, кавери на без обмежень, на Океан Ельзи, різноманітні в звучанні скрипки фортепіано. А також буде і рок-музика. Насправді скрипка і фортепіано можуть грати рок. Не обійдеться без Нірвани. Так що приходіть.
Smell Like Teen Spirit буде?
буде Smell Like Teen Spirit.
<laughs> Так. Так що приходіть, насправді буде музика дуже різнопланова, впевнена, нікого не залишить байдужим.
Так, я лише єдине допитаю, от Ханс Ціммер, які композиції там лунатимуть. Чи може буде щось з фільму «Початок»? Я дуже цей фільм люблю, Нолана Крістофера.
Можливо, чи «Інтерстеллар», чи «Початок». У нас є декілька каверів на його музику.
Ми дуже цікаво зміксували такий міні-анонс.
Дійсно.
Ми зміксували «Щедрик» з різдвяними мелодіями різних кінофільмів.
Не тільки різдвяними.
Тобто і не тільки різдвяних, так, наскільки «Щедрик», цей мотивчик, він наскільки може бути обіграний в інших композиціях, як воно зміксовано, приходіть на концерт, послухайте.
З різдвяними і з музикою Голлівуду. Тобто можна почути Щедрика у стилі Гаррі Поттера, Джеймс Бонда, Піратів Карибського моря і так далі.
Ой, заанонсували так заанонсували. Ну що ж, дорогі музиканти, дорогі радіослухачі, я нагадаю, що у нас тут наживо сьогодні був концерт від Божик Дуо. А я нагадую, що ви підписувались на наші соціальні мережі. Можете дивитись цю пряму трансляцію, якщо ви ще не встигли, на Тіктоці, на Інстаграмі, на Фейсбуці і також на нашому сайті FM Галичина. Шукайте нас всюди. Підписуйтесь на наш Ютуб, щоб не пропустити такі неймовірні і чудесні концерти. Гарного вам настрою і почуємось.
Дякую.
Дякуємо.